Всім доброго вечора! Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні у нас 17 липня і в наше <laughs> цибулеве поле вже зовсім готово до збіру врожаю 2024. Ось це наше було цибулеве поле. Вона вже посохла вся, ми вже почали її вибирати. Це вже лушпиння вибраного. Ось. Майже всю ми вже цибульку прибрали. Урожай середній, я задоволена. Є і середня цибулька, і крупна, і та, що я завжди залишаю на зиму, саджу на зелень, щоб навесні була перша зелень. Зараз вам покажу. Ось я тут тільки трішечки цибульку залишала під кінець, вже не просапувала її, бо було пекло 38-39 градусів, щоб вона не попеклася, бо цибуля дуже добре печеться і вона потім становиться м'якою та зовсім непригодна до вживання та зберігання. Тому я її залишала у бур'янці десь приблизно недільки 2-3 я зовсім її не сапала, тому виріс ось такий бур'янець. Тому ми прибираємо разом з бур'янцем. Ось бур'ян вириваємо та цибульку. Тут ще зовсім трошечки залишилося. Ось цибулька добра, мені подобається в цьому році. В тому році була майже вся крупна, мілкої взагалі не було, і я не знала, що мені саджати під зиму. В цьому році є і така, тому зараз вам покажу, які у нас врожай, що ми викопали поки що. Ну, там ще залишилося півтора рядка, то там, я гадаю, десь відра два буде. І з цибулею в цьому році вже покінчено. Зараз покажу, ось у мене огірочки. Їх підв'язала. В цьому році було важкувато, бо сама в'язала майже 3 дні.
Спека була дуже, то огірки. Ось є огірочки. Ось висять. Вже продаємо людям на засол. Хто замовляє, збираємо, відвозимо. Таким чином заробляємо. Ось ще є ці маленькі, так що зараз, кажуть, температура вже піде на спад, то, гадаю, все буде добре. Ось це друга огірочки. Ну, спека була дуже. Огірки взагалі не люблять таку спеку, вони скручуються. Та хоч і в мене полив, але вони не ростуть, бо огірок не розуміє, чи йому виживати, чи пристосовуватися, і він стоїть на місці. Є воно зав'язі, але вони просто не росли. Воно є вони зав'язі, воно висять. Ну, вони як були маленькі, ось так вони і стоять. Ну, сподіваємося, що спека закінчиться та буде все добре. Ось отут, де був у мене часник, я посіяла ранню кукурузу на другий оберт. Ось вона вже сходить, то на вересень місяць. Ось вона вже посходила. Ось рядочки пішли, ось. Ось видно, три рядочки. І там четвертий. На вересень місяць буде свіженька кукурузка. Десь в числах 15, так, 15, 16, 10, бо ця кукуруза надрання, їй потрібно 60-65 днів від сходів. Тож десь ось так от. Сходи вже у нас десь це третій день, тож я гадаю, десь отак і буде. 15 вересня будемо куштувати молоденьку кукурузку. Зараз покажу вам наш врожай. Ось цибулька, вона вже просохла. Ось така вона. Ну, я гадаю, це гарно. Ось от таку міленьку. Ну, не дуже вона миленька, ось така. Ми завжди десь ящик, два стараємося відібрати, саджаємо у жовтні місяці. Це цибулька піде тільки на зелень, на весняну. Тобто вже у квітні в мене велика соковита зелень, я завжди продаю цибульки, саджаю її на зиму. Ось я обрізаю, ось така є цибуля велика. Ось оцей вже Велику сітку обрізала. Ось ще цибулька, то ще гору мені треба пообрізати, просушити. Ось тут у нас цибулька, це у нас кущовочка йде королівська. Це вже я обрізала, тобто у мене зараз, то я з огірками боролася, їх підв'язала, зараз я з цибулею викапуємо. Діти допомагають мені викапувати, а я вже обрізаю. Ось ще, ця ще не обрізана, ось раз, два, три ящика. Ось іще один великий ящик, ще багато обрізати. Ось іще цибулька на підході обрізати. Ще три ящичка. Ось іще у сітці тут я посортувала. І ось іще. Тут у мене під дахом. Вона тут просихає, і потім я її там обрізаю. Тобто, я гадаю, врожай цибулі дуже гарний. Взагалі, щоб порахувати це, я саджала тиканку, або, як кажуть по-нашому, арпаш, 8 кілограм. 8 кілограм тиканки. Але з тих 8 кілограм я продавала ще зеленою. Ну, тобто на зелень переривала, я її саджала через 5 сантиметрів і потім проривала зайву і продавала на зелень теж десь кілограм зелені, десь кілограм 5 з того я продала. Ну, тобто, якщо рахувати на головку, то десь залишилося, якщо так, мабуть, десь кілограм 7, це точно. Ось будемо, ну, можливо, і 6,5, бо я багато зелені продавала. Ну, десь так. Будемо вважати, 6,5 кілограм тиканки в мене залишилося. І я потім, як її, сподіваюся, не знаю, скільки днів це в мене займе, обріжу та поважу. Мені само, я завжди веду такий облік, мені дуже цікаво врожайність і на що на цю врожайність впливає. Тому я записую, в мене багато записників, і то веду такий облік по кожній культурі овочевій, або фруктовій, або ягодній. Тому десь так, як закінчу обрізати, Все це, то потім пофасую та надам вам кінечні результати, скільки в мене 6,5 десь кілограм тиканки вродило цибульки. Тож, кому потрібна цибулька, можу вислати. Вислати десь так до 5-7 кілограм, щоб не важко вам було нести. Продавати її буду по 10 гривень. Кому потрібно, звертайтеся. Тож, всім гарного дня, мирного неба. Дякуємо нашим хлопцям, що нас захищаємо, що нас захищають. І будемо сподіватися на краще. Підписуйтесь, ставте лайки.